Якщо Коля роздівається, то зараз буде щось страшне. Зараз буде шоу, буде кіно для хейтерів. Коля, я ж оце хотів у вас питати, чого в нас заводиться так погано МТЗон? А то люди питають, а я не знаю, що їм сказати. Скажіть і ви.
А ти скажи, що десять год, блядь, цей трактору, блядь, ніхуя йому не робилося.
Ось о, дракон. Як же ж в нагоді була б манітушечка. Коротше, засипало по самі яйця, оце отута. Я думаю, що десь сантиметрів та п'ятдесят усі добрих є. Намело це на оцій всій криші, на цій всій стороні. Тут ось все чотенько. В принципі, терпімо. І козирьок ось навіть зірвало. Ну це все лічиться. Треба зняти е- сніг. А я далі лопатою, блін, не достаю, а Коля далі не може доїхати. Зараз будемо щось робити, якусь приспособу. Це таке предісторія того, чим займаємось. Ранок пробиваємося, ну, пробиваємося, це громко сказано. Коротше, потихеньку їдемо до місця призначення. Все ж заберемо Арсенчика. Арсенчик застряг у місті на пару-тройку днів. Маршрутки не ходять, те не ходить, те не їздить. Ось тільки що чую по радіо, говорять, що у Києві е, жінка у скорій допомогі застряли вони десь там у заторах чи в чому, то їй прийшлося, коротше, народжувати там. Отак, навіть нові життя народжуються в пробках. Ось Арсенчик на повному бойовому.
Добре утро.
Та хіба воно добре, Арсенчик?
Та смотря для кого.
Для тебе добре?
Трошки змерз.
Чого? Не топиться в хаті.
Та там же центральне.
І робо, це, любов не гріє.
Та вона поїхала на учобу.
А ти як що, за квартиру її заплатив і бічував? Як ти взагалі, чого ти не доїхав на маршрутки там чи на чому-небудь?
Е, у неділю чого не їхала, бо того, що утром сказали, якщо буде сніг, то не буде їхати ніяка. Ні Губської, ні Гороб'ївської не було. Вчора стою, ніякої е, заміських немає, то, тобто ті, що по селам їздять. Ні гінців, ні воронинців, немає їх.
Ну да, це таке стихійне бедствие. Тільки що по радіо чую, що жінка в пробці в скорій помощі дитину народила. Так що в пробках навіть діти рождаються. Ну, в замітелях оцей, поняв. Тепер он в Києві сипе.
Оу.
Рух транспорту обмежений, так як оце є в нас. Ну це таке щось. Побігали тут, а вони більш-менш центральні дороги. Щось пробігли, почистили.
А другорядні тротуари ніхто нічого, де тротуар, де він? Нічого ніде. А взагалі я вам скажу, що таке враження, як зима прийшла, ніхто її не ждав. Три машини всі на літній, лопат немає. <laughs> Давай куплять лопату. В магазинах розібрали те, що ще три роки назад завозили. Отакі реалії. Тобто не знали ми, що буде зима. Ні, ну ми то знали, ми предполагали, ну просто щоб за такою масою сніга за сутки, я ніколи не мог подумати. Такого в нас не було за останні роки. Та я не знаю, коли таке сипало, Арсенчик, не помниш?
Та останній раз я пам'ятаю, чи, чи чотирнадцятий, чи п'ятнадцятий рік. Що такі.
Що і воно загепало так.
Да.
Аварій куча, траси перекриті, пробки, ну коротше, щось неймовірне вчора було. Сьогодні ранок, ну поки ще двіжа такого нема, ну. Люди ходять, де вони ходять, правильно, по дорозі, тому що тротуари не чищені. Не, голольот страшний. Почистить же ж, почистили, просунулися вони тут, а посипати ніхто ж не посипає. Якщо десь і посипано, то посипано піском. А що таке пісок? Треба сипати якусь суміш якої-то там того й того, щоб воно розставало при морозі. У нас що там? Мінус шість ось за бортом пише. І воно тупо як каток. Ну, зимня то, в принципі, їде, но бистро не потрібно. Ось бачите, тротуари чищені ідеально, що людям приходиться йти по дорозі, не дай Бог що, все. Так що ми потихеньку зараз переміщаємося на базу, будемо займатися тим, що займаються всі в центральній Україні. Кидать сніг і тому подібне. Там далі пишуть плюси. З дощами воно це все діло розмокне, розкисне, <laughs> розтане. Коротше, погода цікава. Така зимньо-осіння, скажімо так. Так що на базі вже зустрінемося. Вискочили на Київ-Харків, думав, тут картина краща. Коли де там? Двоє суток мало було, щоб зробити дорогу міжнародного значення асфальтом. Фури, дивлюся, сунуться, думаю, та чого вони сунуться? А потім як виїхав, потім я зрозумів, чого вони сунуться, тому що просто жах. По-перше, стекло, по-друге, горби. Ніхто ніде нічого, я не знаю. Немає в мене просто слів. Там в Одесі, як подивишся, йомає, по двоє суток оце стояли люди, йомає, все, вже понесло. Диви. Ні повороти не посипані, нічого, каша. Або каша, або голольот. Та цей же ж в Одесі там люди сиділи по двоє суток оце ждали, поки їх врятують. Їдрить Мадрид, думаю, Арсенчику кажу, ти оце як їдеш кудись там, ти береш, ну тобі їхати там, як оце нам зараз до бази. І отаке случилося, да, там замело, задуло. Ти береш, кажу, з собою їсти, щоб тобі на двоє, на сутки хватило чи на двоє, чи ти повний бак заправляєш. Це, це жах.
Отак воно все і происходить. Я не знаю. Моя така думка, що за двоє суток можна, вже оця дорога должна бути, должна бути просто один асфальт, і люди повинні переміщатися з пункту А в пункт Б на спокійняках, а не оце як зараз. Де ту-ту-ту-ту-ту-ту. Як не вибито, так голольот. Скільки он? п'ятдесят. Все, края. Потому що, потому що хтось уже зайшов, вчора пробка тут неймовірна була. Там Д Т П було і не одне, фури поскладалися. Ми ще в ту пробку попали. Та сорок минут хвилин стояли, та поки не ушли направо, та не об'їхали стороною, бо місні. Всі, хто не місні, естественно, стояли. Все, тут тепер ось можна перти, но тут аж голольот. Вроді би нема таких колдоїв, як тільки що були. Но тут аж голольот. Тільки нажав тормоза, все, А Б С уже срабатує. Он фура, походу, сложилася. Щось всю дорогу перекрило. Да, це тобі зима зимушка прийшла. Щас будемо ще й помагати пхати її. <laughs> Не, він щось, походу, виїхав і далі вже не їде. А що та фура? Я сам оце вражаю, вражений, як оце ці фури їздять. Вони ж зимню, ну, зимня, літня резина не міняють. Тобто все время одна і та сама резина. Як вони їздять, як воно їде. Ну, ми розуміємо, як воно їде, але є ж такі літуни, що, що аж страшно. Та куди тебе ми по місту тут? Ми місні. Все, став ні вперед, ні назад. І що тепер йому це робити? Хорошо, що хоч є дирочка. Можна заскочить, проскочить. Зараз заїдемо на заправку кофійо. Прайсові ціни на топливо п'ятдесят шість, а на опті сорок шість з доставкою. Пообізнало, правда, ну, суть є сутью. Так, де його примостить жопу? Отут я ще стану. По красоті. Оце ця зима. Весь двіжняк пішов через заправку, он чоловік на дафі на синьому. Гаряча резина, став, постояв, все, вже тронутися не може. Зараз он машинка з буряками гружона, може, попробує витягне. Хоча теж тільки що трогався, буксує. Оце вже все, і пробка, вже движення. Це хорошо, що тут заправка є. Не було б заправки, все, всі стоять. Зараз діло буде, я думаю. Чоловік чоловіку підсобить.
Ось о, дракон. Отаким надо, блін, тягать все на світі. О, пошел, пошел, красота, клас. Молодці, хлопці. Все, пішов, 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 пішов. Що значить машинка гружона? Підсобив чоловіку. Аж не знаю, нічого вроді би не зробив, ну довольний я як слон. <laughs> Що чоловік поїхав. Поїхали і ми. О, ще один мій підписник. <laughs> Не знаю, стоїмо, як оце два клоуна, да, Арсенчик? <laughs> На заправці кофе п'ємо. Все, і зараз і то він, тому чоловіку треба щось підсоблять, тому що він не тронеться, резина гаряча, воно просіло і все. Все, бомба. Трогаємо і ми. Оце воно. Оце тепер хоч робота буде, а то не знали ми чим зайнятися. Пролежні пролежували, а тепер хоч будемо знати, що є фронт роботи, який потрібно зробити. Такі перемети, я тебе дам. <laughs> Ти на мазях, Віталька? Віталька? Класно. <laughs> А там он під гаражами взагалі такі кучі, що це жах. Щас цепляємо ковша. Є лопата, є все, але ми ж думали, що зими не буде. Тому його й не прицепили. То прийдеться он щас ковш нацепляти і шандурить. Машини на обочину став. Все, треба випихати. Щоб нікому ж не заважати хотів, ну воно вийшло як завжди. МТЗон у нас на подогріві. Зараз ось, якщо Коля захоче, дасть відповідь на ваші запитання. Чому ж нас МТЗон так заводиться, а в інших так прекрасно, а в нас так погано. Щас, далі буде. ЧП. Козирьок зірвало у нас цим вітром. Воно ж так крутило, на цій стороні немає, все прекрасно снігу, а там он просто такі кучугури, його по факту треба якось знімати, як ми його знімемо. Щось будемо думати. Коля, я ж оце хотів у вас питати, чого в нас заводиться так погано МТЗон? А то люди питають, а я не знаю, що їм сказати. Скажіть і ви.
А ти скажи, що десять год, блядь, цей трактору, блядь, ніхуя йому не робилося, топливні ж ніхуя не робилось. Ну, як подумає, вироботка якась є, блядь, или компресія в циліндрах, ну.
Я повністю, я це розумію, а люди не розуміють. Люди думають, що чотири тисячі мотогодин, дванадцять, не, скільки, десять год трактору, нічого не робилось, значить воно должно заводитися як часи. Кажуть, без свічей накала в мене мінус двадцять заводиться, тільки воду за, за цей, залив кип'яток, яка бомба.
Ну так правильно. Давай возьмем так. Раніше в колгоспі, блядь, було як? Приходиш на роботу, нахуй, два відра кип'ятка, нахуй, краніки підкривані, блядь.
Відро залив, витекло нахуй. Краніки позакривав, друге відро залив, гур завів нахуй і піздець.
Я думаю, що зараз газон заведеться, як ви думаєте?
Ну там, блядь, топлівна, блядь, я не знаю, вона походу нормально, мені кажеться, він заведеться аж бігом.
О, я таке думаю.
Там мотор не такий, блядь. Тут же ця їбуча, блядь, турбіна, нахуй. Мені кажеться, воно ще за тієї гадості, блядь, так хуйово, блядь, цей. Попробуй його розмаслачити все, нахуй. Я не знаю, блядь.
Ви давно поставили на подогрів?
Та ну скільки вісім часов ми прийшли з Віталієм, ми еле фірточку відкрили, якраз старий твій дзвонив. Кажу, щас ми еле, кажу, фірточку відкрили, нахуй, з Віталієм еле пропхнули, блядь.
Зараз будемо гребти. Снігу.
Хорошо, що ця хуйня, блядь. Ну, замки не позамерзали, зато на воротах замерзли, нахуй.
Зараз будемо упражнятися, да? Тут снігу я тебе дам.
Та ну да.
Та саме головне, щоб ковш був на мазі. Ковшом це буде легше, ніж лопатами. Лопатами то отсюда подкидаю.
Та лопатами отсюда ту херню.
Нагилили дорогу, почистили нормально.
Та йоп.
Ну їх надо.
Казав онучки сват, блядь, він правду казав, землі нахватали, зато дороги нахуй нікому не нужні, блядь.
Повністю підтримую. А Київ-Харків, ви б бачили Київ-Харків, здуріли б.
Так а тут ось долбойоби, блядь, обочину почистили, зато траса осталася, блядь. Ну ти з гори їдеш, ти ж над гору МТЗоном не попнеш, блядь. Ну візьми раз згорни, виїдь на гору, блядь, разів три згорни в одну сторону, блядь.
Не, посередині по, по цей островок.
Ні, блядь, посередині про цей обочину, отут даже, мабуть, де пісок насипали кучки, походу, мабуть, і теж згорнули, блядь.
Ха-ха-ха, серйозно? А як потім будуть розкидати, що вони будуть розкидати?
Я не знаю, мені щось таке, що вроді, я не пойму, як воно там згорнуто, ну аж обочину, блядь, цей.
Ох і артисти.
Я не знаю.
Так, все, давайте, короче, упражняться. Де ти? Лопати на мазі. Вчора, кстати, купляю лопату. Заходжу в магазин. В один нема, в другий нема, в третій. Є два корча. Поху, пластикова така херня, тільки вона чуть-чуть інша. І пластикова труба. Взяв така легенька, думаю, хороша, сто вісімдесят гривень. А друга була желізна, важка. Кажу, ні, желізу не треба, оце тільки дві лопати, бо попродали, каже, все те, що й позапрошлий год привезли. Каже, ми сьогодні тільки торгуємо самими лопатами. Беру я ту за ту за сто вісімдесят гривень, двадцять лопат кинув, вона репнула. <laughs> Оце хоч лопата як лопата.
Переламалася отут лопа, ну так як оця.
Да, так вона, вона просто ж, ну, не така, не такий пластик, вона там таке тоненьке, і отут так.
У мене жінка купляла, не знаю скільки год назад, ну тут держак товстий, а тут держак тоненький, так як у цьому.
Тоненьке, фуфло ж фуфлом.
Беру вчора сніг, так піднімаю, він раз зогнувся, вирівнявся. Ну, вже скільки год лопаті, то ще не поламався.
Ну то не годиться, оце мені нравиться. Це таке, як взяв, так маєш вещь.
Ну да.
Все, печем, короче, бо балакать можна довго. Да, Арсенчик? Зараз будемо упражнятися.
Бляха-муха, це хтось.
Ну і що, сіке там, Коль?
Та ну, градусів п'ятдесят десь так, як обично.
Так що будемо заводити. То замість дебільних коментарів краще б написали гарного спеціаліста, який би оце от дійсно здав ту топливну в ремонт і він її зробив. Тому що я знаю, що ми зараз її знімемо. От веземо до найкращих спеціалістів і після того трактор взагалі робити не буде, я в цьому уверен.
То що це чеська топлівна, їх, мабуть,
Мотор Павловська, да, її дуже мало хто роблять.
мало хто робить.
Беруться всі, а зробити ніхто її не зробить.
Зробити її ніхто не зробить.
І потім прийдеться купляти нову, а нова там щось в районі сорок-п'ятдесят тисяч.
Хуя собі.
Так що давайте, от вінта, Арсенчик на мазі.
На мазі.
О! І все робота. Це ж просто що е, критика йде із-за того, що тільки один я показую, як нас МТЗон херово заводиться. А всі ж показують тільки, як він хорошо заводиться. А насправді я впевнений, що в кожного третього він заводиться так само, як і у нас. Так що це не обідно, я ж кажу. Е, зробити її нема проблем, але чи її зроблять і вона буде працювати, це, оце є дуже велика проблема. Так що хай поки пече, а якщо там щось зараз там, як казали, е, що там, поршня, щось там, поршнева одригне там, чи ще що то, не помню вже. Одригне, зато буде хайп, хайп для відосів, так що хай швидше одригує, будемо вставати ремонтувати і буде, буде хоч щось знімати, а то що сніг оцього будемо відкидати. Це ж, це ж не контент, це ж не, шо, не шок контент. Отворот откидали і зараз будемо перецепимо з крючка на ковш, бо крючок стояв вже з плуга, відчіпляли. Так що я думаю, <laughs> тест-драйв проводить ми вже в цьому році не встигнемо, так як повний, повний аліс. Якщо тут прирівняти, то я думаю, десь якраз по яєчка будуть, <laughs> буде сніг. Ну, а так в основному десь сантиметрів двадцять-тридцять. Завтра почне розставати, потім знову замерзати і коротше. Коротше, зима, зима одним словом. Все потрібно робити вовремя. Як кукурудзу убирати, так і її і обробляти. А коли ти не вспів, коли там ще що-то, то то вже виходить весняні оранки, весняні обробітки, а то вже не то пальто. Хто б що там не говорив, я притримуюсь своєї думки. Якщо Коля роздівається, то зараз буде щось страшне. <laughs>
А яке надо?
Все, зараз нацепляємо, далі буде. Зараз буде шоу, буде кіно для хейтерів. Як заводиться газон в порівнянні з М Т З. Мотор Д двісті сорок. Без свічок, без нічого. Обичний, звичайний. Без підігріву двигуна. Мороз той самий. Погода та сама, але мотор інший.
Все, работає. От і всі вопроси, відповіді на ваші коментарі. Інший мотор, інша топливна і в мінус такий самий заводиться техніка без ніяких запитань. Хай тепер бурчить. Бачите, хехкається. Морозяка шість, мінус шість. Важкувато, але завівся без підігріву, без нічого. Щас буркне, відкрию капот, бо це ж скажете, що щось придумав. Температура. Ніхто не прогрівав. Перший пуск зранку. Надо щось підмостити. Солярка, до речі, ще літня. Коли гарна акумуляція, все заводиться, все по красоті. На з МТЗоном є нюанси. Так що не обіссудьте, що є, те є, показуємо, як воно, як воно є. Все, хай бурчить. Пішов уже процес, почали хоч якийсь двіж вичищання ковшом. Лежить же, що надвало там біля плуга. Надій же ж за там за недільку, за дві. Та ну зачем? Так би щас озвало, мені кажеться, б чогось би було б інтересно. Ластівка сидить, прийдеться пхать. Да, ковш це є ковш, це не лопатами. В будь-якому випадку. Ну, не без того, що десь лопатами прийдеться підкидати. Ще прийдеться лізти на кришу, там скидати сніг, ставить коньок, потому що, потому що Завтра плюс, так що воно піде розставати. Ну, естественно, розстать оцьому слою снігу і розстать оцьому. Потребується, як, як на мене, менше часу. Тому я зараз вигорнуть, понароблю їм такі кучі, що дітям можна буде санками злітати. Так, я беру лопату, да будемо упражнятися. Не хоче, курва, на пузо сіла з цієї он сторони. І все, ні вперед, ні назад. Воно ж тут нагорнули ось кучу. А я ж туди думаю, сміщу, що вже ж транспорту не мішать. Щоб вже ж могли їздити, проїжджати, ну, машини. Смістився, все, Аліс. Зараз Коля трактором, трактор це сіла. Та Арсенчик не копай, зараз трактор її витягне на той світ. Толку, що ти її копаєш. Це ж не посеред поля, що трактора нема. Ще й погодка така файна вирисовується десь. Сонечко виходить, хмарки розсасуються. По красоті перед двором зашандорили. Зараз будемо у дворі. Коля Ніколай зараз чирк. Смикне, тут йому надо. Секунда діла. Тільки щоб толчочок був і все. Зима, значить, трос повинен бути завжди в машині. Це така невід'ємна штука. Зима, холода, одинокі дома. Куди-небудь його вперти, оце. Щас ще полама, да? Куди його це втулить, присобачить? Палець же ж не пролізе. Не пролізе. Замотай, Оля.
Ну, он Сергій обмотай.
Так щас не залізе, чи широкий. Прокручуй його в цю сторону. О, бомба, як слива в сраку. Та стой, йоп, ти ручник же.
Все. Просто то ж сиділа на пузі. Без напряга, без нічого. Работаємо далі. Всім пузом ось прочеркнула. Так що, понятно, чого і не виїхала. Коли на пузо сідає будь-який транспортний засіб, то пофіг він чи повноприводний, чи передньоприводний, чи задньоприводний. Пузо це, це вже все. Прописало повністю. Вроді би з виду висока, ну щось вона ніфіга не висока. Ця машина, ластівка в мене вища. Ну, але ця длинніша, так що це все індивідуально. От їхати ось чоловік пече. Ще ще зиб'є. Він нагору. Розгон набрав. Пошов. Зараз я тут ось парконуся. І нікому я не мішаю, стою біля себе. Все, пішли далі. Ну що, значить, оранку відмінили, потому що, ну, потому що непогода, да? Плужок уже ось розтає. Почина з нього капать, поки хай постоїть. Отак виходить красота, все вичищається майже до ідеала, скажімо так. Якщо завтра дійсно піде тепло, воно вже, вірніше, йде, вже розтає сніг, сонце гріє, вже таке там нуль, мінус один, тече з криші. Ну, в ітогі не тільки з криші тече, а ще і з МТЗона тече. Вон з бортової, дивлюся, гайка. Вже посоплило, повело, наверно, все-таки в ковшик важкувато. З ковшика. А може таке совпадіння, він же ж перегрузив уже нормально. Може так співпало. Вже он дивлюся, на внутрішній часті колеса жопа. Ну нічого не зробиш, хай пече. Гори такі класні. Для дітей би радість би була, я ті дам. Накатали б такого, що йо-майо. Отут ще треугольничок оцей остався. І все. І снігом на сьогодні покінчено. А, збрехав, ще ж треба отам. Там жах. Я не знаю, чи ми його зніматимемо, бо манітуха б нам би отут допомогла б. Як не крути, стріла на дев'ять метрів, би вона б виїхала хто зна куди, а з МТЗоном там не під'їдеш, там ще що-то, ну тим не менше, якісь, може, півтони тону з криші скинемо. Ковші вже налипає. Ну, зато красота, ходиш, їздиш, все, супер. Отакі реалії в нас в окрузі з погодніми умовами, звісно, повний дупсель. Ну, нам не вгодиш, то нам снігу багато, то нам сухо, то опадів нема, то кукуруза не сипе. Так що, як говорив Микола Брехуну, погоди немає поганої погоди.
Оце трактор ще не глушився. Зранку як завели, зараз там десь в районі дванадцяти. Пару раз тільки Коля заглох, а так не глушився. Це пече, не вилазячи з трактора. Ну, тим не менш посунулося. Газона вигнав. Думав, боком повалить. Щось не їде ніфіга він боком, чи, чи, чи мокрий сніг, чи наоборот якийсь він не такий. Не сексуально виходить. Думав, відос засніму, як газик вале боком. Ну, не вийшло. Так що все, відос завершуємо. Кому сподобалося, тому сподобалось, кому не сподобалось, значить тому не сподобалось. Логічно, логічно. Все, всім пока і, звісно, все буде Україна.